Усім доброго дня! Мене звуть Ірина, я партнер компанії Skinny Body Care, займаюся бізнесом в інтернеті. І зараз хочу звернутися до тих людей, які перебувають у складному фінансовому стані. Тому що я, наприклад, працюю в компанії вже декілька років, і за цей період компанія жодного разу не порушила своїх обов'язків. Тобто зарплатня виплачується нам щонеділі, виплачується на ось таку пластикову банківську картку системи Піонер. Таку картку висилає компанія абсолютно кожному співробітнику після реєстрації. І за минулу неділю я заробила ось такий, ось такий приємний, таку приємну суму грошей. Тут три тисячі шістсот гривень за неділю роботи в інтернеті. І е, хочу для порівняння сказати, що для того, щоб мені на е, моїй тодішній роботі по найму заробити такі гроші, мені е, потребувалося б більше, ніж два місяці роботи. А тут я такі гроші заробляю щонеділі. А, тому, дорогі друзі, дорогі співвітчизники, особливо е, ті дівчатка, які на даний момент перебувають у декретній відпустці, або, можливо, вас звільнили, звільнили з вашої роботи, або, можливо, вам е, постійно затримують зарплатню і вам набридло е, працювати на свого шефа, да? Е, ви можете розглянути ті можливості, які дає компанія Skinny Body Care. Скажу коротко, що компанія Skinny Body Care – це перша у світі компанія, яка запропонувала бізнес без продаж та каталогів. Тобто ми знаходимося у себе вдома, ми робимо усю роботу за комп'ютером вдома, в інтернеті, ми нічого не продаємо, ми розміщуємо інформацію, займаємося рекламним бізнесом і отримуємо ось такі грошенята кожну неділю на свою банківську пластикову карточку. Тому, дорогі дівчатка, якщо вам цікаво заробляти такі гроші кожної неділі, звертайтеся до партнерів нашої компанії, вам нададуть інформацію і, можливо, ви приймете рішення займатися бізнесом разом з нами. Всім доброго дня, на все добре!